Всім привіт! Дане відео починаю одразу з дому, бо буду зараз вилітати на зйомку новинки, яка вас всіх зацікавила на попередній виставці в Гуанчжоу, яка закінчилась буквально місяць назад. І так, друзі, це машина від відомого вам бренду, який представлений, до речі, офіційно в Україні, M G. І це M G E S п'ять. Паркетник, який вважається одним із найбюджетніших в Китаї, але не означає, що він чимось гірше за машини подорожче. От давайте разом з вами це і перевіримо сьогодні.
I can feel you in my heart, you in my arms. Oh, I can feel you in my heart, you in my arms. Oh.
Треба визнати, що виглядає ця машинка дійсно по-європейськи, незважаючи на те, що вона спроєктована в Шанхаї. Да? Як на мене, дуже в тему виглядає тут оцей логотип M G. Дуже круто. Вона невелика, вона чотири, менше ніж чотири з половиною метра, до речі, в довжину. Вона повністю оцинкована, оцинковані пороги і стеля, все оцинковано. Вона тільки задньопривідна. Тільки задньопривідна, як на мене, це і є плюс, хоча багато хто напише, що для зими це не дуже хорошо. Ну, машина використовується має тут в Китаї, да? До речі, в даному випадку у нас стоїть передтопова версія, вона на вісімнадцяти колесах, двісті п'ятнадцять, п'ятдесят п'ять, вісімнадцять. Перші дві буде сімнадцять. І є один ще великий плюс, це кліренс, так як це все-таки S U V, ну, паркетничок, да? вісімнадцять і чотири сантиметри, друзі. Досить непогано для міської автівки. Да? Що скажете? Дивіться, яка зовнішність, да? Позаду вона, до речі, мені трохи напоминає Volkswagen, типу Тірока, Тігуана, да, отака от, такий великий лайтбар з логотипом по центру. Як на мене, досить непоганий початок відео, да? І плюс, подивіться на передню частину. Може здаватися, що це велика фара, але ні, друзі, це просто поворотник. Фара у неї йде ось, лед. При тому, що абсолютно ідентично у всіх комплектаціях воно буде виглядати. Так як у нас передтопова комплектація, у нас є електропривід багажника, звісно, він буде не у всіх комплектаціях. Багажник тут чотириста шістдесят два літри, але, як ви бачите, можна скласти задній ряд, буде тисяча чотириста тридцять два літри. На жаль, не складається він в рівний пол, тому буде отака от планка. І сам багажник максимально простий, друзі, максимально простий, такий якийсь дешманський ворс, нема ніяких розеток, нічого. В теорії тут, можливо, має бути шторка, але її тут, на жаль, немає. Не знаю, по якій причині. Можливо, її дійсно немає, можливо, вони її стащили.
Подпол, ну такий теж мінімальний. Середніх розмірів багажник. Але мені подобається, що він, ну, трошки углубляється вниз. Ще забув сказати, що немає двірника. Хоча, як бачите, місце для нього є, а це у нас передтопова комплектація. А от, друзі, до речі, максимальна комплектація. Да, тут такий є двірник позаду. Ну, добре, що тут поставили. І, до речі, друзі, оце от єдиний платний колір. Він такий сіро-рожевий, я не знаю, як його назвати. Коштує він три тисячі юанів, тобто, якщо вам подобається, будь ласка, до речі, бачите, дві машини саме в цьому кольорі і стоять. І так от виглядає світлий салон. Вон бездротова зарядка там є, бачите. Красивий салон. В цілому, дуже приємна зовнішність цієї машинки, да? Дивіться. Що скажете? Плюси, звісно, є, як на мене, це звичайні ручки. Вони от практичні, вони будуть служити завжди, нічого з ними не трапиться. Карта дверей, ну, звичайно, тут шкірзам, тут такий м'якенький пластик. Салон також шкірзам. До речі, навіть в перетопі, де й в топі також не буде підтримки поясничного відділу, на жаль. Ну, знову таки, ми говоримо про бюджетну машину, да? Скло у нас одинарне, не подвійний склопакет. На дверах тільки є центральний замок і склопідіймачі. До речі, всі вони з автоматичною доводкою, да, це хорошо. Кермо також шкірзами, до речі, воно непогано прошите. Клавіші такі, як в ем ді чотири. Я думаю, що ви багато хто знаєте цю машину, вона вже офіційно продається в Україні. З хорошим натисканням, такі два джойстика, це тільки вверх-вниз, це вверх-вниз, право-ліво. Кермо регулюється по висоті, по виліту. Але, друзі, подивіться, подивіться на це табло приладів. Це привіт з двохтисячних, да? Оце все, що воно себе представляє. Отакий от процент заряду, розхід в кіловатах. І при тому, що давно я не бачив <laughs> такого табла приладів, друзі. Це, мабуть, в Неті і Неті Ю, да, останній раз таке я бачив. Звісно, ніхто не говорить про ніяку проекцію, тут її, на жаль, не може бути. Ну, все, все таке дубовеньке. Красиве дзеркало. <laughs> Дивіться, яке дзеркало заднього огляду. Там, мабуть, відеореєстратор є, да? Панорама з люком. Ну, тут є плюс. От. Але у всьому іншому, ну, не знаю, друзі, дивіться, місце для коліна достатньо. Тут хорошо сидіть, тут питань нема. Окремий є п'ять клавіш, аварійка, підігріви дзеркал, клавіша додому і включення-виключення кондиціонеру. Да? Отут в топі буде бездротова зарядка, в перетопі нічого немає, як два підстаканника і підлокітник. Все, там є он, прикурюватель і Type-C порт. Посадки, друзі, ну, в принципі, дивіться. Півтора кулака над головою. Тут питань нема. І сидіть насправді дуже зручно, незважаючи навіть на м, такий собі, откровенно кажучи, дешманський е, шкірзам. Але в цілому досить приємне відчуття.
Окремо треба показати систему. Друзі, п'ятнадцять і шість дюймовий екран, два з половиною ка роздільна здатність, якість дійсно хороша. От що-що, а в цій машині дійсно прекрасний екран, це я можу сміливо сказати. Він працює абсолютно нормально по швидкості, дивіться. Абсолютно нормально, незважаючи на те, що це доволі таки старенький процесор. Картинка дуже красива. Англійської мови, ну, не додали, да. Але ця машина буде продаватися офіційно в Європі, тому англійська мова — це виключно питання часу, можливо, навіть, навіть і не місяців. От. Тому тут все абсолютно зрозуміло, навіть не знаючи китайської мови, в принципі, я думаю, ви там розберете за півдня, це максимум. Е, із того, що ще треба показати, що камери триста шістдесят вони є, але якість у них, ну, така сумнівна. Да, у всіх комплектаціях вона є от така от. Але добре, що вона є, да? Е, кондиціонер також працює, е, підігріви і вентиляція сидінь буде лише тільки в максимальній комплектації, при тому, що вентиляція буде виключно сидіння водія, у пасажира її не буде. Такі от цікаві воздуховоди, дивіться. Такого рішення я ще не бачив. І, до речі, ну, тут видно, що вони плотні, вони хорошо будуть працювати, нічого з ними не станеться. Ну і є, звісно, у нас бардачок, просто пластиковий, максимально дешевий. Задній ряд має підлокітник. Саме звичайний підлокітник з двома підстаканниками. От. І позаду є один Type-C порт і два воздуховода. Але дивіться, друзі, я сижу, у, я сижу сам за собою, і давненько такого відчуття не було. Ляхи отлично прилягають до дивану. Друзі, от задній ряд, отут китайцям треба в них повчитись. У компанії M G він прекрасний. Дивіться, над головою кулак, сидіть, сидіти дійсно комфортно, друзі. Правда, оце от, якщо у вас є діти, сміливо розглядайте цю машину, без проблем можете її брати. Є механічна шторка також. Де і, в принципі, все. Тут нема що показувати, да, такі два кармашки, лампочка механічна, ручка страха. В цілому все. Але, знаєте, от незважаючи на все це, на, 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 на дешевизну цієї машини, на прочі її мінуси, вона не, від, не відштовхує. От вона дійсно приємна. І, знаєте, не зазорно їздити на такій машині. Повірте мені на слово. Ну і під капотом, друзі, тут віддають дань Volkswagen I D чотири, тобто нічого не зашито, все абсолютно доступно, можна побачити кожну деталь, з чого складається ця автівка. І повторюю, що в перших двох комплектаціях немає теплового насосу, але в третій, четвертій, п'ятій він буде, друзі. До речі, це трубки, наскільки я знаю, його і йдуть. От. Ну і тут, в принципі, все просто, друзі, всі п'ять комплектацій, один двигун, задня ось, сто двадцять п'ять кіловат, двісті п'ятдесят ньютонів крутного моменту. І два типи батареї – сорок дев'ять кіловат і шістдесят два і два кіловати. сорок дев'ять кіловат чотириста двадцять п'ять кілометрів, шістдесят два кіловати п'ятсот п'ятнадцять кілометрів по тестам сі ел ті сі. Все дуже просто. Відрізняється воно дійсно, звісно, тільки опційно, бо саме топова комплектація буде, тільки в ній буде, е, автопілот другого рівня, тобто утримання полос, зчитування знаків і прочі доп. Опції. Є великий плюс, друзі, це порти зарядки. Да, звичайно, вони два. В Європі буде стояти сі сі ес, в Китаї буде джі бі ті. Але тут є ві ту ел. І він віддає, ну, друзі, це, мабуть, єдина машина бюджетного класу, яка віддає шість і шість кіловат годин.
Не знаю, скільки це можливо буде в реальності, але да, компанія M G заявляє, що буде шість і шість кіловат. Ну і, до речі, забув сказати, що залізофосфатні тут батареї, виготовлені вони компанією S A I C. Так, друзі, ну і по цінам тут цікава ситуація, бо ця машина була представлена на виставці в Гуанчжоу і вже була озвучена з ціною зі знижкою тринадцять тисяч юанів. Тобто, ну, такий, знаєте, піар-ход, тобто є офіційна ціна, але продається вона на тринадцять тисяч юанів дешевше, тому буду її і озвучувати ціну з урахуванням цієї знижки. Тобто базова комплектація на сорок дев'ять кіловат коштує сто три тисячі дев'ятсот юанів наразі, що робить її дійсно однією з найбюджетніших S U V на ринку Китаю. Друга комплектація така ж сама, тільки з батареєю на шістдесят два кіловати, це сто тринадцять тисяч дев'ятсот юанів. Нагадаю, що ці обидві комплектації не мають теплового насоса. Третя комплектація — це, можна сказати, топ на мінімальній батареї, це сто тринадцять тисяч дев'ятсот юанів, тобто так же само, як коштує базова на великій батареї. Конкретно оця машина коштує сто двадцять три тисячі дев'ятсот юанів. В принципі, це недорого, але, чесно кажучи, не бачу в ній сенсу, коли є топова комплектація з підігрівами передніх сидінь, з автопілотом другого рівня, і коштує вона не набагато дорожче, всього на десять тисяч юанів, тобто сто тридцять три тисячі дев'ятсот юанів. І, друзі, в даному випадку, мабуть, треба визнати, що це дійсно непоганий варіант, бо вона насправді недорога машинка. Відомий бренд, до речі, в Україні офіційно M G продається, і не виключно, що ця машина також буде офіційно продаватись у нас. Але наразі, друзі, от її можна привезти з Китаю, є, в принципі, готові машини, тому хочете стати власником M G E S п'ять, друзі, будь ласка, всі наші дані в дописі під відео, наш Інстаграм, Телеграм, все там є. Не забувайте підписуватись також на YouTube. Наразі тест-драйвів цих машин, на жаль, немає, тому обов'язково покатаємося на них, коли буде доступно. Наразі дякую вам за перегляд даного відео, підписуйтесь обов'язково на YouTube, пишіть коментарі, ставте лайки, це просуває україномовний контент. Всім дякую за перегляд і до наступного тижня. Пока-пока.